Днями в Івано-Франківську відбувся кубок виклику з футзалу серед юнаків 97-го року народження. До Прикарпаття завітали одвічні суперники команди «Ураган» ДЮСШ номер 3 з міста Амвросіївка. Юні вихованці з Донбасу двічі ставали чемпіонами України, тому для господарів кожна зустріч з ними є принциповою. Водночас повагу до івано-франківців висловили самі гості.
Это достаточно хорошая команда, играет в пас в основном. И она выиграла в этом году чемпионат или Кубок Украины.
Перший поєдинок команд завершився на користь юних ураганців з рахунком 8-1. Матч з донбасівцями для прикарпатців був важливим не лише з спортивної точки зору. Тут придивляються до амвросівських талантів для можливого підсилення івано-франківської команди.
Будемо дивитись юнаків, які вже можуть підійти нам під команду нашу другу. З слідуючого футзального сезону ми хочемо підвищити клас виступу нашої команди і перевести її з другої ліги в першу.
Окрім футзальних двобоїв в Івано-Франківську, юні донбасівці отримали нагоду ознайомитися з інфраструктурою чемпіонів України з футзалу дорослої команди «Ураган». Побачене у гостей викликало захоплення.
Пример для подражания для наших, для донбассовских, вообще не только для донбассовских школ, не только для меня, а и для всего Донбасса. Я думаю, это какой-то показатель.
У четвер відбувся ще один поєдинок між командами старшої вікової групи юнаками 95-96 років народження.